Коломийщина в очікуванні двадцять четвертого міжнародного гуцульського фестивалю, який відбудеться одинадцятого, дванадцятого і тринадцятого серпня. З цієї нагоди в приміщенні Коломийської районної державної адміністрації відбулося засідання організаційного комітету. Тут зустрічалися люди, котрі готують це потужне дійство, і обговорювали деталі.
Хотілося б, щоб звикло все у нас пройшло дуже гарно, на високому рівні. Ми стараємося, ми брали досвід, як Надвірна проводила, як Рахів проводив. Це те, що безпосередньо ми при своїй каденції застали.
Мета цього фестивалю. Попри ті всі інсинуації, коли дехто говорить, що от зараз на сході війна, якийсь там хтось робить фестиваль, я хочу дати практику наших земляків з Надвірнянщини. Так само говорили, але колеги зробили колосальну роботу. І саме головне, яка мета фестивалю? Це є збереження і популяризація наших народних традицій, зокрема гуцульської культури, яка є справді абсолютно самобутня, неповторна, колоритна. Це є головне. Я думаю, в цьому контексті ми маємо далі працювати. Те, що Коломийщина має також унікальні можливості, тут навіть сумніву немає. Якраз цікавинка кожного фестивалю в тому, що кожен фестиваль по-своєму є особливим. Якщо ми беремо елементи навіть тих говірок гуцульських, які є в Надвірнянському районі, Верховинському, Косівському, Коломийському, є свої особливості, є свої відмінності, є схожі моменти, але однозначно є неповторні речі. Перше і головне, як я вже сказав, укріпляти цю позицію і рухатись далі вперед. Ми не проводимо фестиваль для фестивалю чи для порядкового номера, а для того, щоб дійсно ці позиції наші у сфері культури, мистецтва, народного мистецтва закріпити і далі розвивати. І, звичайно, укріпляти як сферу культури в контексті інфраструктури, фахівців і робити подальший розвиток. Особливий момент, хотів би сказати, на міжнародній співпраці. Кожного разу, коли приїжджають до нас наші сусіди з різних областей, особливо іноземні делегації сусідньої Польщі, Румунії, інших країн світу, вони хочуть щось нового побачити. Тому, власне, оця різножанрова палітра, яка є в програмі фестивалю, очевидно, журі це модерує і буде це проводити, є дуже-дуже важливими елементами. Тут робота за професіоналами, знаючи пана Миколу Савчука, нашого великого краянина, який справді кохається в культурі, зокрема гуцульській культурі, я абсолютно переконаний, що спільно з колегами, з фахівцями все буде зроблено як слід. Конкретні моменти, зв'язані з погодою, однозначно підтримую пана Любомира, голову адміністрації, що треба буде врахувати моменти, пов'язані із можливістю зміни погоди. Тому оргкомітет врахує ці елементи, щоб на випадок не зовсім сприятливої погоди ми мали можливість розвивати всі фестивальні площадки і, відповідно, не було такого зриву.
На сьогоднішній день, я буду говорити предметно, зареєстровано Вижницький район сто сімдесят дев'ять учасників. Наступний район Путильський. Зареєстровано сто сорок шість Представників цього району на виступ у дев'яти жанрах. Говорю ще раз, дев'ять жанрів, я вже скільки раз давала інтерв'ю, передбачає положення гуцульського фестивалю. Рахівський район – сто п'ятдесят два чоловіка, Верховинський район – сто дванадцять, Косівський – сто тридцять сім. Говорю все згідно ваших заявок. Надвірнянський район – двісті два, місто Львів – сто сорок п'ять, місто Коломия – сімдесят три, місто Яремче – сто п'ятнадцять. У нас також будуть гості фестивалю. Республіка Латвія – п'ятдесят чоловік, два хореографічні колективи будуть брати участь у гала-концерті. Також зареєстровані вісім майстрів декоративного ужиткового мистецтва з Республіки Молдова. Отака картина по колективах. Коломийський район представляють чотирнадцять колективів та виконавців і двадцять три майстри. Загалом зареєстровано на сьогоднішній день тисяча шістсот п'ятдесят учасників. Всі ці дійства будуть проходити на п'ятьох площадках. Головна сцена – це є сцена на стадіоні «Колос» села Королівка, де після відкриття залишаються учасники фольклорного і хореографічного жанру. Всі інші учасники виїжджають до міста Коломия. На переїзд вони будуть мати півгодини. На площадці Народний дім, місто Коломия, будуть виступати учасники пісенного жанру. Це є вокальні колективи, хорові колективи і е, виконавці естрадної пісні. На площадці Студентський парк, який знаходиться в центрі міста Коломия за пам'ятником Іванові Франкові, будуть виступати наші оркестри. Троїсті музики і солісти, оркестранти, виконавці. На площадці, на сцені обласного музично-драматичного театру будуть мати можливість презентувати мистецтво гуцулів, народні театри. Також зможуть виступати гумористи і ті, хто презентує себе як фахівці розмовного жанру гуцульської говірки. І у, в світовиді будуть презентувати мистецтво кіно, фото, митці. Після того, як, ще раз кажу, відбулося відкриття, ми не будемо робити перерви і зразу розпочинаються конкурсні програми. Конкурсні програми закінчуються о дев'ятнадцятій годині. І в дев'ятнадцятій годині ті колективи, які зголосилися виїхати з концертами у села, селища міста Коломия, звичайно, що вони будуть виїжджати.